Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні будемо весняні квіти, тюльпани. Вважається, що батьківщина тюльпанів – це країна Сходу, Турція. В перекладі з турецького язика слово тюльпан означає тюрбан або чалма. Це головні убори. Такі головні убори носили турки. Вони помітили, що бутон цієї квітки дуже схожий на їх головний убор. Тому і назвали її тюльпан. В Турції дуже цінили цю квітку за її красу, тендітність, аромат. Але не всі могли дозволити собі вирощувати тюльпани. Вони були тільки в садах у заможних людей. Пройшов час, і мандрівники завезли ці квіти в інші країни. Тепер і ми можемо милуватися тюльпанами. Якщо ми подивимось на їхні бутони, то ми помітимо, що вони мають овальну форму. Стебло, на якій тримається бутон, дуже схоже на вузьку довгу смужку, а листя довге та широке. Тож пропоную сьогодні разом зі мною намалювати ці прекрасні весняні квіти. Підготуємо все для роботи. Аркуш паперу, пензлик, простий олівець, стаканчик з водою, акварельні фарби. Покладемо альбомний лист горизонтально. Простим олівцем намалюємо овали. Вони можуть бути як однакового, так і різного розміру. Від овалів до края аркуша намалюємо довгі вузькі смужки. Це стебло тюльпанів. Тепер в кожному бутоні намалюємо дугу від верхньої частини до нижньої. Спочатку довгі, а потім короткі. Це пелюстки нашої квітки. Далі ми будемо малювати листя. Для цього ми поставимо крапку недалеко від бутона і в нижній частині квітки. Тепер їх з'єднаємо дугами ліворуч і праворуч. Ластиком зітремо зайві лінії. Тепер намалюємо лист з іншого боку. Згори і знизу поставимо крапки і з'єднаємо їх дугами. Зайві лінії приберемо ластиком. Такі самі дії зробимо з іншими квітами. Тепер підготуємо акварельні фарби до роботи. Обравши колір, обведемо бутон по контуру. Розфарбуємо його. Такі самі дії виконаємо з іншими бутонами. Коли всі вони будуть зафарбовані, тоді зеленою фарбою малюємо вертикальні довгі лінії, стебло. Далі обводимо по контуру листя і зафарбовуємо його.
Повторимо такі самі дії з іншими тюльпанами. В нижній частині аркуша проведемо короткі вертикальні лінії. Це трава. Білий фон, який залишився, затонуємо ніжно-блакитною фарбою. Коли робота висохне, за допомогою фломастерів можна додати яскравості як бутонам тюльпана, так і його листю. Ось які в мене вийшли весняні квіти тюльпани. А коли ваші роботи будуть готові, надсилайте фото. Тож на цьому наше заняття завершено. До побачення, діти!